Так, піднявся в гори. Висота яка, я навіть не знаю. Ну, десь 900 метрів тут. І тут сніг є, зима є. А зараз спущусь, і сніга не буде. На 400 метрів буду спускатися. Так, ну що, сезон ярмарок відкритий. Я зараз в Лозані. Тут уже йде підготовка. Сосисочки. Хот-доги. Короче, отакий антураж. Отакі. Ще одна різдвяна локація, да? Збудували. Ще якийсь гелікоптер зверху. А тут уже ялиночка, карусель. Ну і місця для відпочинку людей. В минулому році така сама була карусель. І про самих маленьких не забули. Прикольна карусель, дуже гарна. Для діточок. Так, Лозанна Флон. Раніше тут всі тусувалися. Зараз час різдвяних ярмарок, людей взагалі немає. Все пусто. А раніше тут, до речі, було найбільше людей. Зараз всі ці різдвяні ярмарки на себе все перетягнули. Не знаю, як вам по грошам, але клієнтів я дивлюся, що дуже мало.
Дивіться, продається журнал коміксів. Цікаву картинку знайшов, да? Коротше, Трамп знає взагалі, що тут продаються такі комікси про нього. Тут багато всього про нього. Да? Ось таке. Цікава книжечка. 35 франків. Коротше, не очікував зустріти такі комікси тут. І Зеленський навіть намальований. І про війну написали.
Погляд вам на нові айфони. Як на мене, прошки вообще самі, самі фігові, які в них були за весь час. Що Pro Max, що Pro, ну, дизайн взагалі ніякий. Але крутий Air дуже подобається, особливо в білому, ну, тільки в білому кольорі. І сама сімнашка теж непогана. А ось така ще забава є тут, відкрилася на флоні. Це проекція на будинок якась зі звірами. Прикольно дуже, дуже реалістично. Щось картинка не міняється. Який вид чудово відкривається звідси. А це там, до речі, де інсталяція.
Нову ветку метро запустили в Лозанні. Ось так вона виглядає.